А знаєш, що найбільше бісить людей? Коли хороший співробітник звільняється. Або зробить вигляд, що це зрада. Хоча всі знають, зрада – це коли ти не чуєш людей роками. Слухай, це абсурд, але дуже реальний сценарій. Людина прямим текстом каже: я вигораю, мені важко, мені не вистачає підтримки, зарплати, умов. А керівник відповідає: та ти перебільшуєш, тримайся, ну ти ж сильний. А коли ця людина все-таки йде, той самий керівник ображається, звинувачує і каже: от бачиш, не витримав, а я ж на тебе розраховував. І ти стоїш, слухаєш і це і думаєш: так а де ти був усі ці місяці? Або не бери на себе провину за чужу сліпоту. Якщо людина не хоче бачити твої потреби, вона їх і не побачить, навіть якщо ти кричатимеш. Бо коли ти розумієш, що проблема не в тобі, тобі легше рухатись далі без провини, без зайвих пояснень, без болю. Ти не тікаєш, ти просто обираєш себе. Перше. Ти не зобов'язаний боротися за місце, яке не бореться за тебе. Якщо твої сигнали ігнорують, це про них, не про тебе. Друге. Коли ти йдеш, ти не зраджуєш команду, ти рятуєш своє здоров'я, енергію та майбутнє. Третє. Образа керівника – лише маска без відповідальності. Людям легше злитися на тебе, ніж визнати, що вони щось не зробили. Четверте. Ти маєш право піти красиво, красиво та спокійно. Без виправдовуйся, без ти мене підвів, просто з почуттям гідності. Якщо ти хоч раз чув фразу «я розраховував на тебе, чому ти так?», напиши в коментарях «було».